Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на ютуб-каналі компанії Mudra, де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні, я вважаю, у нас дуже цікава тема, тому що ми сьогодні говоримо про Woosong University. Це Південна Корея. У нас дуже багато запитів по Південній Кореї. Південна Корея популярна не тільки за рахунок кей-попу, я так сподіваюся. І я сьогодні трішки, трішечки розкажу про цей університет в розрізі Південної Кореї, в розрізі взагалі освіти в цій країні, як підготуватися, чим це може бути цікаво, якісь ключові переваги. Це не на правах реклами наш ролик, хоча, ну, до певної міри дивно, коли я це кажу, тому що так чи інакше, коли я говорю про будь-який наш партнерський університет, про будь-якого провайдера, так чи інакше воно виглядає, як ми просуваємо цей університет. Але оскільки дуже багато запитів,
І от в рубриці «Корисні поради про саме як відбирати» ми і говоримо сьогодні про Woosong University. Для багатьох, хто, в принципі, цікавився Південною Кореєю, Woosong University в першу чергу відомий завдяки бізнес-школі Solbridge. Solbridge Business School – це школа, це так якби факультет цього університету. Звісно, що не тільки бізнес-програми спеціальності є на кампусі університету, є інші, да, є і наукові, я маю там природничі науки, точні науки. Тому все це є, але Solbridge – це так якби такий, знаєте, як бенчмарк, такий як, ну я не знаю, як флагман цього університету. І Solbridge, до речі, входить в топ п'ять відсотків бізнес-скул в усьому світі. Це реально дуже серйозна акредитована бізнес-школа. І якби хто хотів вивчати бізнес саме в Південній Кореї, то, ну, певно, що я би сказала, що, мабуть, зверніть увагу саме на Solbridge. Трішечки про Південну Корею, якщо хто би не встиг загуглити, або не захоче загуглити, або не встигне почитати. п'ятдесят один мільйон населення. Країна невелика, населення старіюче, так само, як і в багатьох розвинених країнах є одна й та сама проблема. Відповідно, молоді народжується, я маю на увазі, що дітей народжується менше, університети мають недобори. Кожна країна має свої періоди демографічних криз, і Південна Корея зараз переживає цю, скажімо так, демографічну яму, через яку в її університетах менш, її університети менше подають заявки самі корейці. Що це означає для решти всіх? Я маю на увазі для міжнародних студентів. Це означає, що у вас більше шансів, що у вас більше можливостей, у нас більше місця заповнити недобори в університетах. Що треба сказати саме про Woosong університет? Він був від початку замислений як університет для міжнародних студентів. В цьому університеті співвідношення міжнародних студентів до корейців сімдесят п'ять відсотків міжнародних до двадцяти п'яти відсотків корейців. Тому всі програми в університеті, вони англійською мовою. І, власне кажучи, це в тому числі є великий, великий, великий плюс. Який ще великий плюс університету і того, що тут є англомовні програми? Плюс у тому полягає, що університет має матрикуляційні угоди або партнерські угоди з понад двісті сімдесят університетів у світі. Ви, якби ми, якби ми так, якби вам зараз зробили яку-небудь презентацію, показували це все на мапі, то фактично весь світ покритий партнерськими цими угодами. І це означає, що після програми бакалаврату ви можете вчитися за програмою обміну, ви можете, наприклад, завершувати програму в іншій країні, шлях так званий три плюс один, три роки вчитеся в Південній Кореї і потім їдете, наприклад, в Америку. Три роки в Південній Кореї, Канада, чи Британія, чи, не знаю, Австралія, ще кудись. Магістри теж мають можливість поїхати, ну, у них буде тільки один плюс один. Так? Це буде просто, тобто один рік, де-інде можна повчитися. Середня заробітна плата в Південній Кореї на сьогоднішній день тридцять дві тисячі доларів на рік, да? Це десь приблизно до трьох тисяч доларів на місяць. Це середня заробітна плата в Південній Кореї. Знову таки, чому я вам кажу ці цифри? Тому що коли ви плануєте своє навчання там, треба розраховувати теж в тому числі на рівень проживання, на якісь можливості заробити, якщо ви плануєте десь щось підпрацьовувати, бо якщо тим більше, якщо плануєте пожити в Південній Кореї після закінчення навчання, попрацювати і так далі. До речі, Південна Корея за результатами, за аналізом Всесвітньої торгової організації В Т О посідає п'яте місце у світі по експорту. Ну, це дуже круто для такої невеличкої країни. Країна, яка не має власних природних ресурсів, яка експортує товари і послуги. Тому це країна дуже високотехнологічна, тут є чому повчитися. І також за результатами досліджень, аналізу розвитку країн, країна посідає одинадцяте місце за національним валовим продуктом. До речі, за результатами є така агенція Pearson, яка робить зрізи по, по різним запитам. І Південна Корея визнана найкращою системою освіти в світі. Woosong University знаходиться у місті Дежон. Це так звана Азійська Кремнієва долина. Тут реально дуже багато розташовано високотехнологічних компаній. Знаходиться за одну годину потягом від столиці, від Сеулу. І, в принципі, Якби з цієї точки в будь-яке місто, там в Бусан чи ще куди ви можете доїхати за одну годину потягом. Тому локація дуже зручна. І в самому університеті є дуже багато, дуже багато клубів для студентів, дуже багато, багато насправді цікавих занять, чим би ви могли себе зайняти поза навчанням. В тому числі можна поглиблено вивчати корейську і китайську мову. Зазвичай в Південній Кореї є обмеження по віку вступника, тобто для початку навчання на програму бакалаврата абітурієнта має бути повних вісімнадцять років. В Woosong університеті, якщо вам ще немає вісімнадцяти років, ми не обіцяємо, що ми домовимося з університетом або що є якісь можливості вас все-таки зарахувати, але не нехтуйте, якщо вам виповнюється прям вісімнадцять років десь впродовж кількох місяців після початку навчання, то можуть бути варіанти, але їх в кожному індивідуальному випадку треба обговорювати, вирішувати з університетом. Тому так чи інакше ви звертаєтеся до нас, а ми вже робимо запит і кажемо, наскільки реальним саме для вас є вступ до вісімнадцяти років в цей університет. Випадки вступу в сімнадцять років були, так? Просто так скажу коротко. Просто це не є норма. Те саме стосується студентів, кому за тридцять років. Магістерські програми в Південній Кореї теж мають своє обмеження по віку при вступі на ці програми. Тому тут та сама історія. Для того, щоб розуміти, чи маєте ви можливість поступити після тридцяти років на програму магістерки, робимо запит в університет з усіма вашими, скажімо так, попередніми дипломами бакалаврів, чи магістрів, чи досвідом роботи, датами народження, так начебто їх у вас дві. <laughs> І тоді буде відповідь. Тобто треба робити запит так чи інакше. Які конкурентні переваги у Woosong університету перед іншими університетами в Південній Кореї? При подачі документів в університети, наприклад, ми зараховували університет Сеулу, Сеульський національний університет. При подачі документів університет вимагає від вас довідку про фінансовий стан. Сума на рахунку має бути в залежності від програми, від університету і так далі, десь приблизно в районі десяти тисяч доларів. В цьому університеті ми можемо відтермінувати подачу такої довідки до моменту подачі документів на візу. Тобто університет вас зараховує, приймає вже на програму, якщо ви даєте добро, оплачуєте депозит, тобто вносите передплату за навчання, тоді тільки ми приступаємо до фінансових документів і подаємо їх в університет. В університеті, оскільки всі програми англійською мовою, є відбір викладачів, які гарно володіють англійською мовою, багато викладають іноземців. Тому варіантів таких, як бувають в Китаї, коли державні університети мають деякі програми англійської мови, і вони не можуть собі дозволити або не хочуть заморочуватися насправді підбором високоякісних спеціалістів, які володіють англійською мовою на професійному достатньому рівні, да, так, щоб не бути гіршим щонайменше за студентів, то тут такого не буде. Тут реально всі викладачі знають англійську на абсолютно належному для такого, для викладацького складу рівні. Є можливість оплачувати навчання посеместрово, це дуже важливо, тобто оплата розбивається на частини. Зроблю деяке уточнення стосовно програм обміну і дуальних програм. Є дуальні програми в партнерстві з університетами Сполучених Штатів, Великобританії і Франції. Це коли, наприклад, на програмі бакалаврату ви навчаєтеся три роки. Це те, що я говорила перед тим. Ви навчаєтеся три роки в Південно-Корейському університеті, в Вусонзі безпосередньо, і потім один рік закінчуєте в одному з цих партнерських університетів. Програми обміну – це коли ви маєте на програм-, на рівні бакалаврському двічі за всю програму поїхати в будь-який університет партнерський, не за рік, а двічі за всю програму. Так? Можете там, не знаю, раз на рік там, чи два рази на рік там посеместрово поїхати. І для магістерських програм це коли ви можете один раз теж поїхати кудись за обмін. Які популярні спеціальності в Woosong? Бакалаврські. Це є, я просто зачитаю, щоб вам по пам'яті чомусь, чогось просто не забути. Є hospitality management, тобто це менеджмент в індустрії гостинності, медіакомунікації, є навіть K-pop art management, є глобальне управління, global management, є кулінарія, це, до речі, дуже серйозна і дуже цікава кулінарна школа, яка має зв'язки з Фра-, з Францією. Є підприємництво в ресторанній сфері, є штучний інтелект, Big Data, бази даних, є бакалаврат в H A D I, це штучний інтелект, когнітивні і когнітивні науки. Є бізнес-адміністрування, фінансовий менеджмент, фінансовий менеджмент, спортивний менеджмент. На рівні, тобто я називаю поки що тільки Solbridge Business School, на рівні програм магістерки так само є інженерія, штучний інтелект, є підприємництво в сфері технологій, інновацій, є маркетингова аналітика, є менеджмент технологій, є бізнес-адміністрування і є менеджмент в індустрії гостинності. Так само. І міжнародний, і просто є ще програми P H D, якими ми, до речі, не займаємося, але тим не менше, щоб ви розуміли, вони точно так само в цьому університеті є. Woosong University, якщо ви запитаєте, чи дає стипендії, так, є стипендії до вісімдесяти відсотків на певний тип програм, є стипендії до ста відсотків. На магістерські програми буде менший розмір стипендії, є на бакалаврські більший розмір стипендії. Тобто в цілому, а якщо ви спитаєте, в якому діапазоні, да, це буде, наприклад, там тридцять сімдесят відсотків.
Тобто в цьому діапазоні десь ви можете розраховувати на стипендію на програмі бакалаврату, якщо проходите по конкурсу. Да? Оце ключове слово «якщо», щоб у вас не сталося враження, що прям університет направо-наліво роздає стипендії, і ми всі пішли подавати документи, тому що тут є, тому що є знижки. Яка вартість програм бакалаврату? В цілому це сім-десять тисяч доларів за рік вартість навчання. Якщо ви запитаєте по проживанню, якщо ми беремо про проживання, то гуртожиток за семестр коштує сімсот двадцять вісім доларів, харчування вам обійдеться десь приблизно в чотириста п'ятдесят-п'ятсот доларів, страховка буде п'ятдесят доларів, нагадую, це все за семестр. Ну і десь ваші особисті витрати в місяць на погулять, на щось купити, якісь, не знаю, собі там гігієнічні засоби і так далі, десь ну, приблизно триста-чотириста, десь отак доларів. Якщо ми говоримо про програми магістрки, то у нас магістратура від шести тисяч до двадцяти чотирьох тисяч. Це у нас іде, по суті, бізнес-адміністрування і майже двадцять чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят за програму бізнес-адміністрування з акредитацією ей ей сі ес бі. Програми докторантури я вам не пропоную. Я вже казала, ми просто цим не займаємося, але вони є. Коли починається навчання, коли подавати документи? Є два інтейки або два періоди для зарахування, два початки навчання серед одного календарного року. Є весняний семестр, який починається з другого березня зазвичай, тобто початок березня. Є осінній семестр, який починається з кінця серпня. Відповідно, якщо ви подаєте документи і хочете вчитися з березня, то документи приймаються з першого вересня по тридцять перше грудня. Тобто до Нового року маємо завершити подачу документів. З березня ви поїдете навчатися. Якщо ми говоримо про кінець серпня, початок вересня, то ви тоді подаєте документи з січня по тридцяте червня, тобто з другого січня по тридцяте червня. От, власне кажучи, от такий підхід. Тобто, щонайменше за два місяці до початку навчання закривається прийом документів. Власне, це основна ключова інформація по Woosong University. Якщо ви справді хочете навчатись в Південній Кореї, якщо вам цікаво пізнавати цю культуру, якщо вам цікаво побути в країні з високими технологіями, ви розумієте бюджети, вони вам посильні, вони вам комфортні, ви готові вивчати в тому числі корейську мову, у вас є якісь плани на майбутнє, які пов'язані з Азією, можливо, або ви хочете просто зав'язати соціальні зв'язки там, звертайтеся, і ми допоможемо вам з зарахуванням, ну, спершу з підбором програм, з зарахуванням, знайдемо всі відповіді на ваші запитання, перш ніж ви приймете остаточне рішення. І хай вам у цьому і у всіх ваших подальших планах щастить.